Всім доброго дня. Неділя 22 грудня. Це сіянець висотою 1,20 м. Кинув розгалуження. Однорічний. Я його пересадив сюди на стабільне місце. На висоті приблизно 80 см, 7 мм товщина стовбура. Можна буде зробити прививку, заодно буде видно, чи це жіночий, чи чоловічий і так далі. Для того, щоб в кінці кінців колись мати насіння. Сіянець хороший, зато я його відразу перепривив. Зараз підійду до тих сіянців, які я пересадив двохрічні. Так краще тут ще не дороблено. Та. Вони приблизно 1,50 м висоти, а так 1,50 м, 1,60 м висоти. І на цій висоті я буду їх прививати. Для того, щоб нижче вони пустили рідні свої гілочки. Уверх піде прививка, а внизу, можливо, котрий з них получиться такий, що дасть насіння. Тобто буде саджанець, сіянець жіночого роду, який буде давати насіння. Таких сіянців у нас пересаджено двохрічних багато. А як багато, близько 30-40 штук. Ну, я думаю, що з них якась частина все-таки уродить і ми получимо насінневий матеріал. Кроме того, я вже казав, що у нас є сіянці, не сіянці, а саджанці віргінських сортів, котрі з них получаться хороші на насіння, ті будемо використовувати. Одним з таких трошки кращих, що я рахую як на насіння, то те, що у нас є привиті саджанці від Чирки Віктора Григоровича, який вони назвали подарок Черняєва. Не пам'ять Черняєва, пам'ять Черняєва то гібридний сорт, а подарок Черняєва, з якого також будемо брати насіння. Як готую землю до посіву? Бачимо, викладено гноєм. Тут Перекопую. Ну, перекопую не просто так. Спеціально не пускав трактор, з того боку трактор орав. А тут трактор я не пускав, тому що виходить така роздільна зона. Якщо видно, я все викладаю гноєм. Тобто на глибині приблизно 20 см все викладено гноєм. Ну, це для того, щоб сіянці краще розвивалися. Для полегшення роботи, мабуть, прийдеться брати той культиватор, як то се називає, і фрезерувати собі площу від буряну. Бо тут загусто фактично треба буде сіяти десь по через метр. Або спочатку сіяти густіше, потім один з рядів вибирати і відпродувати у вигляді сіянців. І тоді ряди получаться на відстані близько метра. Тут добре видно однорічні сіянці такі більші, котрі більші вже годні йти на прививку. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!